3 жовтня виповнилося 24 роки медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя», що в Ужгороді. Тут допомагають майже сотні дітям з інвалідністю відчути себе повноправними громадянами. З початком війни «Дорога життя» стала прихистком з можливістю надання реабілітаційних послуг для вимушених переселенців, осіб з інвалідністю та їх супроводжуючих. Традиційно день народження центру «Дорога життя» – це свято в першу чергу для вихованців закладу. Піснями та танцями дітей вітали учні Ужгородської дитячої школи мистецтв. Ну і який же день народження без подарунків та солодкого столу.
Сьогодні у нас день народження. 3 жовтня 1999 року почав свою роботу цей центр МСРЦ «Дорога життя». І сьогодні ми святкуємо таку дату, ще не круглу, але 24, недалеко до круглої. На 1 вересня 2023 року у нас на постійній основі отримують послугу 79 дітей і молодих людей, це разом. Задача нашого, це не то, що задача, а що ми робимо у центрі? Це соціалізація наших дітей, молодих людей і таке інше. Корекція їхньої поведінки, корекція навичок, корекція, підтримка сімей.
13-річна Христина має аутизм. Дорогу життя дівчинка відвідує із 6 років. Мама дитини задоволена, адже в центрі її донька має змогу розвиватися та навчатися. Андріана Бойко висловлює вдячність працівникам центру за щоденну турботу та особливу любов до дітей довжиною у 24 роки.
Вони молодці, вони стараються, справді, вони віддають все для цих діточок, стараються. Мені дуже подобається, тому що дитина чимось зайнята, їх тут трошки і вчать, і заняття, і в магазин з ними ходять, вчать їх самостоятельності.
У дорозі життя є хороші традиції, які підтримують щороку. Відтак, у день народження центру відбувся благодійний інтегрований концерт вихованців Закарпатського обласного центру дитячої та юнацької творчості та «Дороги життя». На святковій сцені Падіюну зібралися талановиті діти, які представили глядачам вокальні та танцювальні номери, а також виступи із художньої гімнастики. До речі, вихованці центру «Дорога життя» на постійній основі відвідують творчі гуртки Падіюну.
І ми вкладаємо всі свої сили для того, щоб допомогти дітям інтегруватися в це життя, щоб допомогти їм знайти себе в цьому житті. Ми співпрацюємо і в напрямку такому, що в нас діють гуртки В дорозі життя. Їхні вихованці приходять сюди на заняття. Це гончарик, кераміка, народна творчість, образотворче мистецтво. Тобто дітки мають можливість розвиватися у тих напрямках, які їм подобаються і які є для них своєрідною арт-терапією.
Роботи вихованців центру «Дороги життя», які вони створили на заняттях у ПАДІЮНі, охочі могли придбати в межах благодійного концерту. Виручені кошти направили на потреби Збройних сил України.